Андрій, я хочу до вас уточнення. Все-таки ви людина, яка, ну, скажімо так, у, у своєму попередньому житті була далеко не чужою до медійних процесів, та? І от зараз багато є таких е, ну, тез, е, що оця вся історія, яку розігрують Сполучені Штати Америки, це може бути така величезна медійна гра, де вони просто розігрують якісь певні сценарії, де вони оці створюють хвилі, самі потім ці хвилі або збивають, або на тих хвилях кудись, ну, себе заносять. От що відбувається? Дивіться, сьогодні, сьогодні Трамп уже говорить про те, що Зеленським все ок, не було ніяких там образ в вигляді того, того, що він його називав диктатором. А ще тиждень тому ми коли слухали Трампа, то ми такі, ну, просто не знали, що робиться. От реально. От ми такі просто читали і думали, ну, я не хочу зараз висловлюватися.
А я відповім, знаєте, чому Трамп це все робить? Тому що може. Він не має зараз абсолютно ніяких обмежень ні в чому. Він як бос в комп'ютерній грі, коли ти граєш на надто високому рівні, і ти не маєш шансів його пройти. Але цей бос вже має свій інтелект, який би він не був. Разом з тим всім я розумію, що ми занадто деколи заглиблюємося в теорії змови і не зважаємо на те, що перед нами дуже часто є дилетанти і непрофесіонали, які просто чудять якусь чортівню і видають її за якісь процеси, а ми самі в це віримо. Знову ж таки, як медійник медійнику скажу, театр уяви ніхто не відміняв.
Тобто, якщо, ну, якщо істота поводиться як собака, гавкає як собака, то, можливо, насправді собака. Ну, я зараз не порівнюю там нікого. Просто так воно іноді буває. Пане Жолоб, якщо говорити про лінію фронту, про те, що потрібно нашим військовим, знаєте, ми, ми дуже часто за геополітикою, ну, вона, вона така трошки зрозуміліша, і вона, вона я не, я не хочу сказати, що вона іноді простіша, ну, але вона така, вона, знаєте, розмови про геополітику, вони та, про теорію, вони часто якось безпечніші, ніж про те, що відбувається на фронті.
Про теорію часто. Угу.
Ви як людина, яка е, стикалася безпосередньо з пораненими, так, е, е, ви ж це розумієте, що політика політикою, а все одно все вирішується на фронті. Що зараз найважливіше для нас?
А, найважливіше, що зараз, ну от я буду казати суто по собі, не буду фантазувати. Е, я вже рік як демобілізувався. Е, людина, яка зараз е, має пост командира медичної роти сорок шостої аеромобільної після мене, Дмитро, постійно зі мною на контакті. І от що потрібно. Потрібно ремонтувати евакуаційні машини. Кожного дня я отримую звіти, хлопці кидають, що ж відбувається з нашими машинами, по пробігу, по поломках.
Я постійно стараюся збирати донати. Я тішуся неймовірно, що справді я не можу сказати, що в мене є проблеми з отриманням донатів. Бо ті люди, які підтримували,
Тобто динаміка не, не, не погіршується.
ті, хто підтримували мене фінансово, коли я був в армії, вони й продовжують це робити. А підніму, знову ж таки, тему проблеми виїзду музикантів за кордон і Мінкульту. Якщо, скажімо, один з українських дуже відомих у світі гуртів дев'ятнадцять чотирнадцять мені рік тому, приїхавши з туру, скинув сто тисяч гривень на медичну роту на наші потреби, я розумію, що тепер, ну, багато підрозділів обійдуться без хороших донатів, які їм не можуть скинути гурти, яким заборонили виїхати. Що потрібно? Потрібно справді дуже прикладні речі. А, потрібно постачання, потрібно забезпечення стабілізаційних пунктів, потрібно постійно працювати з технікою, бо ніяка техніка, ніякі реанімобілі не витримують бойових доріг. Це практично є неможливо, особливо зараз мої водії, я ще, бачите, по звичці кажу мої, особливо водії нашої медичної роти постійно от кажуть, ніч все замерзає, день все розмерзається, ніч все замерзає, день розмерзається. Справді, люди виявляються міцнішими, ніж транспорт. Транспорт дуже зараз страждає, і туди просто вливаються неймовірні гроші. Плюс оплата старлінків, плюс купити на кожен з, на кожну зі стабілізаційних точок дроти, розетки. Це є побут. Це є той побут, дуже ви доречно зауважили, що це є ота практика брудна, чорна, смердюча, кривава.
Про яку не завжди, знаєте, хочеться обговорювати. Ну, але, а, але це реальність життя.
Та, вона така, вона така ремарківська, така, ех.
І от ви, ви, ви ж сказали, от зараз ми, ми з Демченком про це говорили. Я ж так розумію, ну, та, шлях він, м'яко кажучи, був не ідеальним і багато е, історій було, але я так розумію, що сьогодні, е, скажімо так, багато тих водіїв, які мали відкриті шляхи і кудись їхали, сьогодні їх всіх, ну, очевидно, завертали. І все, і зараз нова схема. І якщо хтось, ну, хтось, можливо, працював в чорному форматі, і для тих ця історія добра, а хто їздив справді за допомогою і не має там умовного відтермінування, немає трьох дітей, і зараз це також буде проблема навіть за тими самими автівками їздити. Ну, побачимо. Хочеться вірити, що держава ви, ви, винайде якийсь спосіб.
Врахувала це, та.
А тепер підуть в роботу ще й демобілізовані ветерани, особливо з інвалідністю, які мають право виїзду. А, ну, наш народ викрутиться, чесно. Я навіть не сумніваюся, тобто вихід з ситуації буде, але так, зараз воно разюче і палюче, і воно болить.